Підписуйся постами, ти не будеш нудьгувати. Щодня нові пригоди, пригоди, всі грати.
Всім привіт! Ми сьогодні приїхали на веселий великий майданчик. Це ваше любиме відео. Я боюся, а, тут где-то там дыра.
Ти ж його роздавиш, того павука, як так будеш пригати. То не бійся його. Ой, хтось підлітав. <laughs> Ти держись, бо зараз полетиш до Мілани. Ой-ой-ой, що за спортсмени в нас тут. Все, заморилася? А ще які тренажери тут є, покажеш?
Покажу. Ось такое я хочу.
Ось такий, ух ти. Це він, мабуть, по сторонам катається, так? Давай. Обережно, ножку в другу сторону. От так. Міланка. А, які спортсмени, тільки, мабуть, вперед потрібно. От так. Ух ти.
А це тут чогось сильно отак.
Швидко.
Да. О.
Ух. <laughs>
Ми займаємося спортом. Займайтеся спортом, будете здорові.
Що там?
Там треба лазити чи що це?
Ну, йди покажи, що там.
Що це таке? За мною?
Давайте по черзі. Йди за Міланкою ставай.
Не можу.
Ти не можеш?
За мною йде.
Давай, Міланка перша, потім я тобі допоможу.
А, а потім дуже рухається. А,
Швидко.
швидко, ні.
Швидко не виходить, ні? А де та маленька? <laughs> Ну, бачиш, я казала, не виходить в тебе. Диви, яка ти молодець. Давай ручку мамі. От так. Держишся?
Да.
Давай, давай, ти молодець. От так.
Чуть-чуть.
<laughs> Давай, ще трішечки, давай. Давай, давай. Боїшся? Давай, я забираю тебе. Мілана, любимі лазілки, да?
Угу. Короче, я боюсь.
Чому ти боїшся? Де яка... Опа! Опа! Вдарилася. Трішки вдарилась, мій зайчик.
Я боюсь, что я вот тут мам, а ти що?
То спускатися там.
А я залізу.
А ти залазь.
А, там муха <laughs> злякалася.
Давай, Міланка йде. Ні, Каролінка йде на гірку.
Ні, я тут не сплю.
Ти туди, в ту сторону? Подобається вам тут?
Гаряче.
Гаряче. Ну, тепло сьогодні, правда?
Вчора ще було жаркіше.
О, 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 де вже на неї. Тобі допомогти чи ти сама?
Ні, я сама, вона тут.
Ти с...
Якщо вам сподобався, поставте лайки і підписуйтесь на канал. А, я колю.